Ірочка, з днем рождения. Це будинок СМСу. А нам Дом культури нема.
Просто ну, міський дом культури.
Добрий день. А скажіть, а де міський будинок культури?
Десь тут поруч. Не підкажете, будинок культури тут десь поруч. Сейчас она бросит себе телефон.
Спасибо.
Спасибо большое.
Позитив знайшли. Не, мы не будем укра- красть ваши велосипеды.
Ребята, подскажите, пожалуйста, где тут дом культуры? Дом культуры где-то тут должен быть.
Городской дом культуры.
Вот.
Дом культуры городской, не скажете где?
Где-то тут.
Он возле А Т Б там здание.
Так надо так проехать?
Да.
И потом наверх? Или как?
Ну, все сейчас и первый поворот направо, и там с правой стороны увидите, там большой.
Ага. Спасибо. Спасибо, добрый мальчик.
Danke schön. Хто добрий мальчик? Не дуже добрий. Караоке. Ти знаєш, я вже боюсь даже виходити на широкий загал, блядь, після всього, що відбулося. Ну дай піти квасу попити, ну.
Куда пойти?
Ну вот же бочка з квасом, ну що ти як маленький.
Рома, я тебя прошу, посмотри на, на продавцов.
А ви хочете?
Посмотри на...
Ну, co?
Бач, по кольору навіть різні. Це насиченіше, це як більше як вода. І це більше на пиво схоже.
То цей кращий?
Ну, попробуй.
А дорожчий?
М, да, здається. Здається, да.
На двадцять п'ять копійок?
Да. Виходь.
У нас есть такой знаменитый вопрос э, притулок для собак, собачник в простонародье. И вот он обошелся нам где-то около трех миллионов, ломали копья, все, что было. А потом сказали, что завтра будут собак выпускать уже стерилизованных, с чипом в ухе.
Я лично проверил, да, действительно, двух собак выпустили пока на сегодняшний день. И мэр в своей речи сказал, что кто хочет, может контролировать, приходить, проверять. Может, это было для красного словца сказано, а может быть, еще как-то. Но я решил этот вопрос не оставлять и буду контролировать до конца.
У каждого есть свои собаки, которых люди за ними ходят, смотрят. Но смотреть еще за собаками, которые по городу бегают, пусть они там чипированы, пусть они там с прививками, но это просто нереально.
Ну, как отделочник я могу штукатурить, не вопрос, красить, то есть э, я готов работать. Но у меня нет живых денег, я заводчанин, увы, это <laughs> печально. И сама суть, я готов влаживать свой труд. Но когда прикинули, там всего лишь навсего, там надо до тридцати светильников осветить столбы. Когда у нас дамба была освещена, это была просто прелесть. Э, у нас город просто живет без идеи. Вот у Украины общей, да, за двадцать три года.
Як це без ідеї?
Да?
Чи ви за себе?
Ну, я извиняюсь. И...
Тепер відбувається найцікавіше от зараз. Коли, е,
За всіх відповідаєте без ідеї. Нічого собі.
Ну, сама суть же, просто...
тепер відбувається найцікавіше те, що е, відбувалося найцікавіше, тому що бракує місту і, в принципі, в Україні в багатьох містах. Там різний ступінь, це взаємної довіри і поваги. Ви навіть не, не хотіли дослухати, ви почали коментувати голосно і кричати. Для чого, я не розумію.
Якщо я покрашу лавочку, пойду в парк, от этого тарифы на Ж К Х, наверное, изменятся, сразу вниз пойдут, да?
І ви одразу тікаєте.
А вы забалтываете, да я не хочу просто, вы забалтываете это все.
Так я ж ніхто нікого не тримає.
Ну, лавочки красьте, заметайте там эти, а тоже воры сидят наверху, да как-то пускай сидят себе. Хорошая тема.
І?
Приехать с Киева, чтобы забалтывать, ну, у вас это
Давайте ломать лавочки, тогда
І?
хорошо получается.
І?
Новые технологии, замечательно.
І? Далі що у нас зараз відбувається?
Ну, а что далее?
Далі ви двері відкрили, хочете йти побігти.
Да я, да, все, до побачення.
Все, ви все сказали, так?
Воспитанный человек.
Да? Ви все сказали.
До побачення, да.
Так само у нас було спілкування з однією людиною в Краматорську.
До побачення.
Я хотів, хотів би. До побачення. Ну, та, об, об, обложив, що лавочка пофарбувала, а тарифи Ж К Х. Я плачу так само ці тарифи, але без спілкування, без знаходження там якихось точок дотику нічого не вийде.
Мы уже объединились в одну общую организацию, которая называется э, Центр э, підтримки предпринимательства, который находится на Ивана Богуна. Вот одна из наших конкретных побед, для примера, это когда была принята ставка э, налога на недвижимость ноль целых два десятых процента, при том, что власть хотела ввести два процента.
Ситуація з лічильниками фактично створена всупереч законодавства шляхом тиску, е, створена корупційна схема по віджиму у людей е, кро- е, гроші. Да. Е, Ми порахували, що десь від двох до чотирьох мільйонів положили в карман. Без квитанцій, без нічого. Робиться, да, е, це горводоканал. Е, Мені дивно, що немає реагування, немає реагування від е, правоохоронних органів.
То ли нашими молитвами, просьбами э, в генеральний план Нікополя був внесен э, вот этот э, э, пешеходная дорожка длиной там восемьсот метров где-то.
І тут вмішались е, московські наші патріархи. Вот. Правда, вони зараз вже не московські, вони М П удалили, і вони вже криворізькі. За їх спиною стоїть Шипков, це депутат, депутат народний. Вони вздумали построїти собор, причому шикарний собор, я дивився вже його малюнки, горисполком не кує не меле. І це все незаконно, ніяких дозвілів немає. Кстати, Нікопольська церква – це вже їх четвертий самозахват.
Ми проживаємо в зоні спостереження, так званій зоні спостереження. Але ми знаємо, що в нас є пам'ятки на випадок аварії на Запорізькій АЕС. Тому на випадок якихось бід по цим дорогам нам нікуди звідси виїхати не вдасться.
По указу Авакова начали отбирать машины. Ну, в принципе, это правильно, без документов, без ничего. А, предисловие небольшое, буквально минутка. Этот автомобиль был подарен волонтерами нам на фронт, когда мы освободили Красногоровку с, Красно... с, Мари... с Марьинкой. Почему-то не вышел указ о том, чтобы дать время хотя бы на оформление этих документов. Вот. Приехал в наш Никополь, в любимый мой город. На посту какой-то капитан ГАИ, давайте документы. Согласен, что документов нет. Ну нету этих документов. Нас один шахтера так долбили, что ничего не нашли. Вот. Э, объясняю, что так и так, уже сколько прошли. Сейчас сделаем, ну, время, документы, мы завтра предоставим их, там, послезавтра, на время. Вот нет и все, до четырёх утра промурыжили. И никто, ни ГАИ, никто, никаких документов, ничего не может сделать. То есть я к чему говорю, вы говорите действия, понимаете, нас вынуждают обманывать. Вот просто вынуждают обманывать. Либо мне хлопцы звонят с моего бата бывшего и говорят, мы приедем, будем брать штурмом. Ну я, ну, я не хочу этого. Я хочу нормально жить, работать, помогать армии, стране, своей, городу.
Ну, я хочу сказати, що тут люди, які зібралися, я їх багато разів бачив на різних акціях, це не байдужі люди. От. Але, бачите, навіть, навіть у них оця родова травма совкова, цей патерналізм і все таке інше. Весь адмінресурс – це і органи місцевого самоврядування, і топ-менеджмент підприємств. Адмінресурс в широкому розумінні контролюється Вілкулом і колишніми регіоналами.
Создається виборчий комітет. Будемо дивитися who is who по-англійськи. Оті бігборди нечистої сили, так званої, общественна сила. А это все Януковичи выкормыши. Вот надо сегодня встать всем нам, и чтоб враг не прошел.
Уже має бути кадровий резерв на висування депутатів узгоджений, на мера і так далі, і тому подібне. Уже треба розкручувати, працювати і так далі. Якщо ми оцю кампанію виборну продуємо, ніяка децентралізація нам не допоможе.
Якщо ви думаєте, що проблеми Нікополя зацікавлять центральний канал з Києва, ніколи. Чесно. Просто вам скажу, ніколи. Тому що це рейтингу не дає.
А знаете, что наш
А знаєте, чому має бути громадське суспільне? Тому що воно не думає про рейтинг, воно думає, як вирішити проблеми.
Наші всі проблеми ничто перед солдатом, помогите. Ну разве так можно?
Питанням нічого не вийде.
Не, ну просвещать, потому что заметили, диалога нет абсолютно.
Сьогодні, судячи, судячи від сухого залишку сьогоднішнього спілкування. Так як я є, ви є, ну цього ж досить.
Мы не хотим фотографироваться.
Ігор. Дайте
Ну, у меня визиток-то нет.
Та які візитки? У мене теж
Да, ну, ноль пятьдесят.
Ми Білці розкажемо, і Білка реально, ну, він сам їздить.
Они столько сделали.
Да-да, ні, <laughs> там такого нема. Там демократія процвітає у нас.
Где?
Гріша?
Врет. Все врет. Меня бьет ночью в отеле.
Тапочка.
Еще раз.
Еще раз.
Проедьте по нашему городу, я думаю, те две девушки поменяют наш город, поменяют впечатление о этих, о наших девушках.
Та ви поміняєте. Ні, це, Я ж кажу, це наслідок, так я не знаю, що ви так вчепилися в тих дівчат.
Ну так совпало.
Хочете, я з вами, хочете зараз.
Дозвіл на, на роз, значить, розробку проекту змін. Понимаєте?
Не дали дозвіл. Не дали, а вони
Ні, вони, вони дали дозвіл на, но вони дали, от є рішення ради, а, а на сесія.